Дядьки, не можу для вас не зазняти. Подивіться, яка чистота. Гляньте, людина використовує якісне масло. Гляньте, всередині. Дивіться, ні нагара, нічого. Плюс дружина відмила редуктор, подивіться. Дружина мені допомагає, я її дуже сильно люблю і за це їй дякую. Гляньте, дядьки, чистота, правда? Подивіться. Можна такий редуктор збирати і не перевдягатися. Ви бачите, яке йде подешевшення продукції. Раніше ці сальники класовські йшли з клеєм таким зеленим. Зараз його немає. Ну і не тільки в цьому різниця. От, наприклад, 400 серія редукторів. Йшли болтики під головку на 17 з гроверками. 500 серія вже йдуть болтики під головку на 16, також з гроверками. А 700 серія вже під головку на 16 і без гроверків. Ніби дрібниця, да, що там той гроверок, а на великих об'ємах для них суттєво відчувається, напевно. Ось так і вагу зменшують, і гроші економлять. Дивіться, дядьки, краса. Я стреч не використовую, бережу екологію. Зараз заклею тут малярним скотчем. Надіну шків і все на пошту.
Я не знаю. Ну, хай, блядь, я там не знаю.